Доброго дня! Сьогодні ми будемо спілкуватися з деканом стоматологічного факультету, професором, доктором медичних наук Біденко Наталією Василівною. Доброго дня, Наталія Василівна.
Доброго дня.
Наталія Василівна, от ми вже знаємо, що ви працюєте на посаді декана з березня дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Це вже відносно такий тривалий термін, але, звісно, якби є таке питання, що до вас на цій посаді дуже довго працював Валерій Петрович Неспрядько. І, звісно, якби зміна керівництва і ваш, ваш прихід до адміністрування факультетом, він мав свої труднощі якісь певні. От яке питання в тому, чи були у вас якісь труднощі в перший час і які ви знаходили якби їх шляхи вирішення?
Завжди є труднощі, коли людина вперше посідає посаду, особливо посаду декана, це я зрозуміла одразу. А Валерій Петрович – це людина непересічна в стоматології, це чудовий фахівець, організатор, вчений, двадцять три роки на посаді декана, мені навіть важко це зараз уявити. Тому дійсно, по-перше, коли приймаєш такий факультет, то хочеться витримати той рівень, який був, який був досягнений зусиллями багатьох співробітників, професорів і Валерія Петровича, і це досить велика відповідальність. Велика відповідальність, звичайно, це і певне напруження, певний тягар, але і бажання зробити щось своє, бажання зробити краще, бажання творити, скажімо так, це певна творчість все одно. І, звичайно, цей рік і багато навчив мене, і багато що, що нам вдалося і зробити безпосередньо на факультеті. Тому в цих труднощах, подолання цих труднощів мені допомагали і ті студенти, які на факультеті, і наші професори, наші викладачі. У нас дуже потужний потенціал на факультеті. Факультет взагалі унікальний. Йому буде сто років. За два роки буде сто років факультету. І думаю, вже, вже думаємо, що робити, як будемо святкувати це. І тому з такою, з таким потенціалом дуже цікаво працювати, як би важко це не було, але це цікаво і приводить до цікавих результатів.
Хотілося б також дізнатися про такі якісь основні досягнення, які були за цей рік, що вдалося зробити, чим би, ну, чи чим можна і варто якби похвалитися.
За цей час певні зрушення відбулися у нас в організації навчального процесу. Ми ввели книжку обліку практичних навичок для студентів. Починаємо з другого курсу, але та книжка призначена для студентів аж до п'ятого курсу. Ми зараз сподіваємось, що у нас вже буде наступного року фантомний клас із сучасними фантомами, дуже сучасними, дуже Гарно обладнані безпосередньо ці робочі класи, де студенти зможуть відпрацьовувати практичні навички, тому що стоматологія – це практична дисципліна. Без роботи з фантомом, без роботи з живим пацієнтом стоматолог не може стати лікарем. І це наша принципова позиція, і ми намагаємось привести до того, щоб дійсно кожний стоматолог, кожний студент, який випускається, він навичками володів на високому рівні. Цього року ми провели вперше за років двадцять п'ять, мабуть, чи за тридцять день факультету, стоматологічного факультету. Це вийшов не день, це вийшли дні факультету. Чотири дні було свято із майстер-класами, із конференцією, із чудовим концертом, із такою зустріччю випускників. До нас приїжджали випускники, навіть ті, що залишили, закінчили факультет тридцять років, п'ятдесят років тому, перепрошую. Тобто ми відроджуємо таке життя культурне на факультеті, тому що років двадцять-тридцять тому стоматологічний факультет славився своїм стемом, славився своєю самодіяльністю, своїми дуже творчими людьми, студентами. Потім трошечки це затихло, і часи були досить складні. Але зараз ми це відроджуємо. Я була сама вражена, який концерт зробили студенти. Вони робили то самі. Я трошки навіть не керувала, я трошки намагалася їх підтримати, приходила до них, але принаймні багато чого дійсно вони роблять самі. Що ще за цей рік відбулося? Ми відродили сайт нашого факультету, навіть не сайт, а сторінку, офіційну сторінку. Ми працювали в плані міжнародного співробітництва. Наші студенти проходили стажування в Німеччині, наші студенти слухали лекції провідних фахівців із Бразилії, з Італії, знову ж таки з Німеччини, які приїжджали, ми запрошували їх до нашого центру. Ми провели чимало майстер-класів. Майстер-класів і своїми силами наші викладачі вчили студентів, ті, тих студентів, які хотіли цього працювати, відпрацьовували певні практичні навички. Нам допомагали компанії і три ем, і Dentsply, які приносили нам свої матеріали, свої методики, і ми змогли це відпрацьовувати. Тому я думаю, що ті студенти, які хочуть працювати, які хочуть вчитися, вони зараз мають таку можливість. Ми провели конкурс професійної майстерності, починаючи від роботи на фантомах і закінчуючи роботою на пацієнтах. І наша студентка отримала перше місце по Україні на конкурсі професійної майстерності під курацією компанії Dentsply, їздила в Німеччину, представляла свою роботу. Ми ще не, не, не зайняли перше місце, але дуже сподіваємось, що далі будемо працювати. Тому я думаю, що чимало за цей рік було зроблено, але більше лишається ще попереду, тому що багато студентів потребують І відпрацювання практичних навичок, і покращення своєї теоретичної підготовки. Чимало тих, хто ще дуже багато потребує чого для того, щоб стати нормальним лікарем. Тому є над чим працювати, є що продовжувати.
Угу. Наталія Василівна, ми знаємо, що ви багато років організовуєте стоматологічні брейн-ринги. От хотілося б коротко дізнатися, які основні досягнення в цьому напрямку, які плани, тому що я вже так розумію, що це така певна подія національного масштабу вже у нас, інтернаціонального.
Угу. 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 Інтернаціонального. Брейн-ринг, він же став міжнародним.
Угу.
При тому це було дуже органічно. Ми навіть не очікували, що оте дитя, яке народилося у двохтисячному році, що воно виросте і стане таким же великим, нахабним, сильним, <laughs> розповсюдиться по всій Україні. Але дійсно виник, виник брейн-ринг у двотисячному році, ідея трошечки раніше, як намагання, ну, якось розширити можливість не просто олімпіади, не просто конференції, а показати свій і творчий потенціал, і ерудованість стоматології. Показати, що стоматологія – це не тільки дірки в зубах, що це дуже широка і наука, і мистецтво, і практика, і майстерність. Дуже багато вона вміщає в себе. Спершу це були команди тільки нашого університету. Згодом до нас приїхали Вінниця, Львів, почали приїжджати з інших вузів. Потім до нас приїхала Росія, Москва, Пітер, потім приєдналась Білорусія. На жаль, зараз не проводяться вже настільки широкі міжнародні ігри, зважаючи на ті обставини, які в Україні є, але я сподіваюся, що і з Прибалтика, і Грузія, і, можливо, навіть Польща, говорили ми з студентами з цих країн. Поки що не уявляю це організаційно, але все можливе. А зрештою, гра дійсно завоювала популярність, певний авторитет. Вона не зареєстрована в МОЗі, це абсолютно неофіційна е, гра, неофіційна подія, е, але студенти самі дзвонять, бажають. Ми проводили відбіркові тури, і зараз теж кожного року проводимо відбіркові тури в різних е, вузах, в різних медичних закладах України. Я просто закохана в цих студентів, тому що вони надзвичайні, вони творчі, вони, ну, важко навіть висловити той захват, який я перед ними отримаю. Я не знаю, якби, якби я сиділа там на брейн-рингу все за цим столом, як би я грала. Цього року на відбірковому турі вперше приїхали луганчани. Луганський університет, той, який на виїзді. Звичайно, їм багато ще, вам, їм важко, вони так і не виграли, не потрапили в фінал, на жаль, я дуже шкодую. Але вони відчули, вони приїдуть до нас знову. Я думаю, що і з цими дітьми будемо працювати і грати. А брейн-ринг Звичайно, зараз мені важче це робити організаційно із-за того, що є багато інших справ, але я розумію, що це ота дитина, яку я не лишу ніколи, як би напружно це не було.
Мгм.
Тим більше, що мені допомагають і ветерани брейн-рингу. У нас вже є доктори наук, які були колись капітанами команди брейн-рингу. Я думаю, що це він демонструє можливості студентів, він показує найкращих студентів і показує іншим, на що треба рівнятися і куди йти.
От у нас в університеті зараз якраз закінчується вступна кампанія.
Mm.
От хотілося б дізнатися, якби вашу думку е, на рахунок самої популярності і затребуваності профес-, професії стоматолога в Україні.
Mm. Mm. Mm.
Тому що, ну, хто, хто може бачити, на кожному кроці пише стоматологія, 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 і може скластися враження, що в нас вже надто багато стоматологів.
Mm. Mm.
Наскільки от зараз ця професія затребувана?
Стоматологія – це професія унікальна, тому що стоматологи лікують захворювання, яке уражає всіх людей на світі. Тому стоматологів дійсно багато і, на жаль, ще чимало часу їх дійсно, потреба в них буде велика. А стосовно тієї кількості клінік і тієї кількості стоматологів, які випускаються, це дає можливість нормальній здоровій конкуренції, тому що наші пацієнти вже дуже добре обізнані, який рівень якості має бути, стоматоло-, має бути у стоматологічного лікування, вони вимогливі. Зараз у нас відбувається дуже серйозна модернізація нашого стоматологічного центру. Ми виходимо, по суті, на рівень, хочемо вийти на рівень найкращих приватних клінік і за організацією, за якістю надання допомоги нас дуже підтримує в цьому адміністрація університету, і ми без такої підтримки, без такої допомоги, без постійної уваги до нашого факультету навряд чи б змогли на це взагалі про це думати і на це претендувати. Але, слава Богу, ми маємо цю підтримку, підтримку нашого ректора, і я впевнена, що ми вийдемо на рівень сучасної європейської клініки, незважаючи на те, що ми університетська клініка. А стосовно підготовки студентів, мені дуже подобається та ініціатива університету, яка була затверджена на вченій раді про підвищення прохідного балу вступного. Це дуже здорово, я би ще більше підвищила, тому що рівень абітурієнтів у нас не дуже високий. З першого курсу, на жаль, ми відраховуємо найбільшу кількість людей. Тут дуже неприємно, тяжко, але то об'єктивна реальність. Тому я впевнена, що зараз у нас буде кращий рівень абітурієнтів. Я дивилася їх бали і спілкувалася безпосередньо з ними. І дуже сподіваюся, що перший курс буде радувати. Ну, а життя вже покаже дійсно, хто буде працювати краще, у кого буде більше пацієнтів, хто зможе розвиватися, тому що стоматологія – це унікальна дисципліна, яка розвивається з такою швидкістю, особливо і технічна база, цифрові технології, що дуже високі вимоги до сучасного стоматолога. І першокурсники можуть ще цього не розуміти, а я сподіваюся, що рівень нашої клініки вже дозволить їм усвідомити, наскільки треба працювати над собою, щоб мати хороший рівень, сучасний рівень, працювати по-європейськи.
Ви працюєте з великою кількістю студентів-стоматологів. Але, ну, у нас же, крім стоматологів, і навчаються студенти лікувальних інших факультетів.
Угу.
От хотілося б дізнатися, які, на вашу думку, відмінності у студента-стоматолога від студентів інших факультетів?
Відмінності, звичайно, є. Справа в тому, що стоматологічний факультет – це факультет контрактний. У нас переважна більшість – це контрактники, тільки вісім місць бюджетних на кожному курсі, дещо більше зараз, але все одно це контрактний факультет, це студенти, рівень яких, звичайно, нижче, на жаль, ніж рівень тих студентів, які йдуть на бюджет, переважно на бюджет, на медичні факультети. Прикро про це говорити, але так є. Але якщо говорити про тих студентів-стоматологів, які зараз до нас поступають, то мені радісно бачити, що їх рівень все-таки зараз підвищується з року в рік. І на бюджет у нас конкурс зараз величезний. Ну, зрозуміло, що кількість місць маленька, конкурс дуже великий. До нас переводяться студенти з медичних факультетів. На перших курсах вони мають таку змогу. Я намагаюся спитати, з'ясувати, чому, але їх приваблює практика, їх приваблює робота, робота руками, їх приваблюють наші технології. Ну, а мені би дуже хотілося, щоб, по-перше, на стоматологічний факультет був конкурс на контракт. Тоді б, я думаю, що рівень був би вже ближче до медичних факультетів. А медик, стоматолог, студенти-медики приходять до нас на маленький такий цикл зі стоматології, ми з ними спілкуємось. І для них є відкриттям те, що, наприклад, порожнина рота, вона віддзеркалює, по суті, весь стан організму, всі захворювання, стан зубів, розповідає про розвиток дитини, про перебіг вагітності мами. По слизовій оболонці, по обличчю, по шкірі стоматолог інколи може поставити вперше діагноз серйозного загального захворювання і направити до загального спеціаліста. Для них це певна новина і дуже їх цікавить в плані своєї майбутньої роботи, своєї майбутньої діагностики. Ну, а крім того, вони є нашими пацієнтами. У нас є е, така ініціатива, що була Катерини Миколаївни, яку ми розвинули і зараз активно впроваджуємо. Це санація силами студентів нашого факультету, студентів-медиків, студентів інших факультетів.
І, ну, по-перше, іде таке спілкування дуже плідне між студентами різних факультетів. По-друге, і лікування, хоча, ну, треба починати з профілактики, ми це вже побачили по стану порожнини рота у студентів-медиків. І я не думаю, що та різниця, яку ми зараз спостерігаємо в рівні, в навчанні, що вона буде такою лишатися. Ми дуже хочемо і прагнемо, і робимо все для того, щоб по очам студент-стоматолог і студент-медик не відрізнялися.
Е, Наталія Василівна, ви здійснили такий, ну, довгий, е, доволі, е, кар'єрний шлях в університеті, захистили кандидатську і докторську дисертацію, але на професійному шляху ж були у вас люди, на яких ви рівнялися, які для вас були взірцями.
Угу. Угу.
От хотілося б дізнатися, хто, ну, які це були люди, кого можете назвати за таких людей, з яких ви брали приклад в своєму житті професійному.
Ну, звичайно, це мої вчителі. Це мої вчителі, які вчили мене, коли я була студенткою. Це тоді кафедрами завідували професор Данилевський, це легенда терапевтичної стоматології. Коли я була студенткою, мене вчили ортопедичній стоматології два асистенти – асистент Фліс і асистент Неспрядько. Обидва професори зараз, обидва завідувачі кафедрами, і я пишаюсь тим, що це було. Мою наукову роботу курував професор, тоді ще не професор, а асистент Маланчук.
Мгм.
Я маю з ним спільну роботу наукову, я маю з ним винахід. І також дуже вдячна долі, що мені довелось працювати і з ним. І, звичайно, безпосередньо мій вчитель Лариса Олександрівна Хоменко, професор, завідувач кафедри, з якою я познайомилась, коли ще була студенткою і відповідала за наукову роботу факультету, а вона відповідала як професор за наукову роботу студентського факультету, і яка потім мене, по суті, вела по життю, яка запросила мене повернутися в університет після того, як я відпрацювала за розподілом, яка була моїм керівником і під час захисту кандидатської, і під час захисту докторської дисертації, і, звичайно, ну, стала моїм наставником, такою другою мамою професійною все життя. А зараз я продовжую вчитися, тому що ми вчимось все життя. Ми вчимось і у наших учнів, і у наших вчителів. Ми вчимось у кожної людини, яку ми зустрічаємо. А зараз я дуже багато вчусь у е, тих людей, з якими весь час стикаюсь в університеті, і у Катерини Миколаївни, і у членів адміністрації, тому що мені дійсно було важко вступати на цей шлях, мені було важко перші дні, і якби не той досвід, який я почерпала у них, то, ну, напевно, не могла би робити те, що вже вдалося зробити.
І ще хотілося б таку серію коротких питань. От перше, ви працюєте в основному з пацієнтами-дітьми, але, звісно ж, у вас є дорослі.
Угу. Угу.
От хотілося пацієнти, хотілося б дізнатися, про які відмінності основні між дорослим пацієнтом стоматолога і дитиною.
Дитину можна вилікувати, а дорослого ні. Дитячий організм, він дійсно спрямований на адаптацію, на лікування, і вони надзвичайно стимулюють творчість. З дітьми дуже приємно і дуже цікаво працювати, хоча й важко. З дорослими пацієнтами інколи буває важче в плані мотивації, в плані пояснення необхідності стоматологічного лікування більше, ніж навіть з дітьми. З дітьми домовитись легше.
Крім професійної діяльності і роботи в університеті, які у вас є, ну, захоплення, хобі, крім медицини, чим ви займаєтесь з задоволенням?
Туризм, гірські лижі, спорт, читання, музика, фотографія.
Яка ваша улюблена книга, якщо назвати одну?
Е, ну, напевно, я назву автора Герман Гессе.
А улюблений фільм?
Улюблені фільми, ну, напевно, фільми Формана.
Якщо би ви могли дати тільки одну пораду е, щодо догляду зубів, е, яка би це була порада?
Бережіть їх. Профілактика. Головне – профілактика. Попереджати, а не лікувати. Це стосується стоматології взагалі.
Дякую. З нами була Наталія Василівна Біденко.